Чотири житомирські ліцеї боролися за призові місця шкільної ліги з футболу. двадцять шостого травня на стадіоні «Спартак Арена» команди зустрілися у фінальних матчах.
Загалом брало участь у змаганнях тридцять шість команд. Відбулося дев'яносто вісім ігор загалом за весь період турніру. Команди представлені – це третій, четвертий клас, це чотирнадцятий, тринадцятий роки народження. І команди, так як в цьому віці можна змішані команди, то в них були представлені як дівчатка, так і хлопчики. Сьогодні відбуваються фінальні ігри, де за третє місце змагаються команди п'ятої і тридцять четвертої школи. За перше місце змагатимуться двадцять третя і дев'ятнадцята школи.
Перший матч за третє місце. З рахунком два один переміг ліцей номер п'ять. І тут розпочинається напружена боротьба за перше місце. У помаранчевій формі учні з ліцею номер дев'ятнадцять. В червоних футболках учні двадцять третього ліцею. Останні були налаштовані рішуче і перемогли з рахунком сім нуль.
Не передай просто, бо виграли перший раз, то взагалі не знаю.
Да. Да.
Вообще.
Перемога за нами.
Перемога за нами.
Ми, ми вперше за п'ять років виграли такий турнір, так що це для нас дуже важливо.
І я клас!
Я сьогодні забив три гола. Е, ну, гра була дуже важлива для мене і для моєї команди. Суперники давали бой, але ми виграли.
Вітаючи переможців, міський голова Житомира порадив юним футболістам ретельно тренуватися, адже турнір стане традиційним.
Цей турнір показав, що футбол потрібен місту Житомиру. Тому у вас є канікули попереду, літо, і осінню ми будемо проводити наступний чемпіонат. Кожен рік, я думаю, два чемпіонати буде абсолютно нормально.
Переможці принесли своєму ліцею кубок шкільної ліги з футболу. Подарунки підготували не лише для призерів.
Всі три команди-переможці матимуть форму, забрендовану під логотипи еф ка «Полісся», і завтра вони в ній вийдуть на головне поле. Солодкі подарунки кожна команда отримає, всі тридцять чотири команди-учасниці, загалом і переможці, і фітнес-браслети отримають команди першого, другого, третього, четвертого місця. Ну і, звичайно, медалі, грамоти, пам'ятні фотографії, все це само собою. Такий сюрприз і подарунок для команд-переможець – це три команди в тій формі, яку вони сьогодні отримають, вийдуть на поле з гравцями нашої головної команди еф ка «Полісся», які завтра зіграють свій теж дуже важливий фінальний матч за першість у першій лізі і перехід у прем'єр.